Вітаю вас, шановні друзі! Сьогодні ми створимо з вами гру, яка називається Змійка. Можливо, хтось впізнав свою подругу або знайому. Якщо це справді так, напишіть, будь ласка, про це в коментарях. А ми давайте будемо розпочинати. Отже, яка суть нашої гри? Ну, всі ми знаємо цю гру Змійка, так? Тобто, бачите, у нас змійка поїдає фрукти, рухається, ми керуємо нею стрілочками, і коли вона врізається сама в себе, так, тобто також відбуваються якісь звуки, вона вмирає, так, і вона вмирає, тобто з'їдає сама себе. Гаразд, значить, давайте спробуємо реалізувати цю гру. Створимо новий проєкт. Котика нашого прибираємо, так, і починаємо малювати нашу змійку, наш спрайт. Значить, беремо новий спрайт, малювати. Трошки збільшимо масштаб. Так, вибираємо нам коло. Значить, і колір виберемо жовтий. Так, колір виберемо жовтий. Значить, десь ось така наша змійка буде жовтого кольору. Ну, приблизно. Приблизно, так. Добре, намалюємо коло. Для того, щоб ми могли намалювати рівно коло, ми отримуємо клавішу Shift і малюємо коло. Так, і малюємо коло. Значить, ось таким чином. Є, розмістимо його по центру. Тепер давайте трошки збільшимо і намалюємо нашій змійці очі. Беремо інструмент, який називається отакий пензель, так? Значить, товщину хай буде п'ятнадцять. Колір візьмемо чорний. Так, і намалюємо одне око, так, і інше око. Чудово. Тепер наша змійка має очі. Добре, значить, тепер давайте продублюємо тричі. Так, продублюємо тричі. Значить, перший образ у нас буде називатися голова. Другий образ буде називатися тіло. Так, нашої змії. І третій образ буде називатися хвіст. Третій образ буде називатися хвіст. Так, чудово. Це ми з вами реалізували. Тепер переходимо в код. Так, можемо собі трошки зменшити попередній масштаб, переходимо в код. Отже, спочатку запрограмуємо рух нашої змійки. Значить, робимо це наступним чином. Беремо події, коли натиснуто зелений прапор. Так, трошки збільшимо масштаб, щоб було видно. Є. Значить, у нас буде цикл завжди. Так, і наша змійка буде рухатися так, вгору, праворуч, вниз і ліворуч. Так? Стандартні е, елементи керування. Значить, беремо чотири умови. Якщо то. Раз, два, три і чотири. Ще одну. Так, продублювали ми з вами чотири рази. Тепер беремо датчики. Так, значить, і клавішу пропуск натиснуто сюди, сюди, відповідно ось так.
Так, чудово. І беремо команду, яка називається в, в блоці рух, так, повернути в напрямку дев'яносто градусів. Так, значить, де вона в нас є? Повернути в напрямку дев'яносто градусів. Сюди, також до кожного, до кожної нашої мови ми додаємо. Так, тепер будемо змінювати. Значить, стрілка вгору, так, стрілка праворуч, стрілка вниз, відповідно, стрілка ліворуч. Так, якщо вгору, напрямок має бути нуль. Якщо праворуч, напрямок має бути дев'яносто градусів, так як є. Якщо вниз, ви здогадалися, це є сто вісімдесят. Так, значить, і вліво, тобто це є обернено, мінус дев'яносто. Як бачите, все дуже просто, нічого складного абсолютно немає. Далі, тепер давайте ми розмістимо наш спрайт на сцені, нашу змійку, так, значить, по центру. І почнемо реалізовувати е, наступні моменти, так. Значить, її рух взагалі, так, яким чином вона має рухатися. Добре, значить, знову ж таки, події, коли натиснуто зелений прапор, так, перемістити в X, Y. Значить, поставимо сюди нуль і також тут нуль. X, Y буде нуль. Добре, тепер дивіться, ми створимо, значить, нашій змійці змінну, так, яку назвемо довжина, оскільки вона має бути що збільшуватися, так, коли ми будемо, коли вона буде їсти наш фрукт, так, зараз ми до цього ще дійдемо. Але якимось чином нам треба знати, що що збільшилася змійка на якусь там значення, на якесь там значення, там один чи два чи три, так, і щоб вона пропорційно що? Виросла в розмірах, так, виросла в розмірах. Значить, для цього ми створимо нашу змінну, назвемо її довжина. Для усіх спрайтів, так, як бачите, у нас тут виявилося, її тут не потрібно, для того, щоб вона тут зникла, просто заберемо галочку. Просто заберемо галочку. Значить, зробимо таким чином. Значить, спочатку довжина наша буде містити значення нуль. Значення нуль. І беремо команду вигляд, змінити образ. І перший наш образ має починатися з голови. Так, перший наш образ має починатися з голови. Тобто завжди отут буде спочатку голова. Значить, дивимося. Так, є. Стрілочки нажимаю, бачите, праворуч, ліворуч, вверх, вниз, все. Так, значить, вже наша голова дивиться в напрямку. Так, тепер треба зробити, щоб вона переміщувалася. Так, щоб вона переміщувалася. Значить, яким чином ми це зробимо? Значить, знову ж таки, цикл завжди. Так, цикл завжди. Переміститися на певну кількість кроків, так, тобто, скажімо, нехай це буде не десять, а п'ять. Так. Значить, і тепер дивіться, зробимо так, щоб змійка відразу сама себе знищувала. Значить, коли вона себе сама знищить, тобто, коли вона торкнеться тіла, так, коли вона торкнеться тіла, і тоді вона буде себе якби знищити. Можна це Можна це зробити за допомогою декількох варіантів. Ми візьмемо наступним чином це реалізуємо. Є така команда, яка називається в датчиках, якщо торкається кольору. Тобто, дивіться, беремо команду умову, якщо торкається кольору. І тепер нам треба визначити оцей колір, так, яким чином нам знати, який колір має, має оця, оцей наш образ номер два, так, колір тіла нашого визначити. Значить, вибираємо сюди колір, так, беремо піпетку і натискаємо, вибираємо сюди, так. Як бачите, колір автоматично ставився, нічого складного. Добре, тепер дивіться, значить, коли наша змійка е, якби торкається, так, значить, свого тіла, тобто вона що? Е, сама себе з'їдає, так і вмирає, тобто гра закінчується. Що ми робимо? Зупиняємо все. Так, зупиняємо все. І давайте додамо ще якийсь звук, для того, щоб коли наша змійка торкнеться сама себе, щоб вона там, скажімо, там, ну не знаю, там закричала, умовно кажучи. Так, беремо звук, відтворити звук до кінця, кладемо сюди перед, зупинити все. І візьмемо звук, так, візьмемо звук з бібліотеки звуків. Бібліотеки звуків. Нам потрібен голос, так, і ми візьмемо цей Scream два. <laughs> Як бачите, такий досить страшний звук. Ось таким чином. Ми його зробимо трошки тихіше. Ну, нехай ось таким чином. Ось таким чином. Гаразд. Добре, тепер переходимо в код, і в нас тут є оцей звук Scream два до кінця. Так, дуже добре. Так, тепер подивимося, що в нас е, по проекту працює. Так, змійка рухається. Є, є. Змійка вже наша рухається, так, значить, ну, а ще не торкається тіла, тому що ми ще не створили клони. Так, ми ще не створили клони. Тобто, яким чином себе змійка має клонувати, так, сама себе. Гаразд, значить, поки що в нас все працює більш-менш нормально. Так, дуже добре. Тепер давайте додамо якийсь певний фрукт. Тепер давайте додамо якийсь певний фрукт. Значить, беремо спрайт і беремо ось це яблуко, це Apple, так? Значить, змінимо його в розмірах. Розмір візьмемо, давайте п'ятдесят. Так, нехай воно буде таке маленьке. Так, і тепер запрограмуємо наше яблуко. Яким чином воно буде робити, воно, воно має працювати. Тобто, скажімо, якщо е, яблуко торкається нашої змійки, тобто змійка з'їдає наше яблуко, так, значить вона має змінитися в розмірах. Тобто наша змінна, яка відповідає за розмір довжину, яку ми створили, вона має змінитися на певне значення. Давайте це реалізуємо. Тобто беремо події, коли натиснуто зелений прапор, звичайно, так, значить завжди. Так, керування завжди. І потрібно додати умову. Значить, якщо наша змійка торкається Так, спрайт один. Спрайт один. Назвемо його змійка. Так, для зручності. Є наша змійка. Так, значить, то тоді наше яблуко повинно що? Зникнути і, і появитися десь на екрані. Так, тобто, скажімо, ми його розмістимо в випадковій позиції. Команда рух, блок рух, вірніше. І команда називається випадкова позиція. Перейти до випадкової позиції. Так, так, ось вона тут є. Так. Перейти до випадкової позиції. Чудово. Значить, ми це реалізували, і наша змінна, яку ми створили, має змінитися. Тож, але не на один, тому що, щоб це не було накладання один на одне, має, зробимо це так, на нуль цілих одну десяту. нуль цілих одну десяту. Так. Ось на таке значення має зробитися наша зміна. Тепер давайте подивимося, що ми маємо. Так, є, торкається, так, торкається, але ще, скажімо, що вона, змійка наша не збільшується в розмірах, але фрукт уже наш зникає, так, і появляється в випадковому місці на сцені. Дуже добре. Тепер продовжимо працювати з нашою змійкою. Так, наступним чином нам треба зробити клони, так, зробити клони, які ми будемо передавати в образи. Які ми будемо передавати в образи. Значить, реалізуємо це наступним чином. Значить, дивимося. Події, коли натиснуто зелений прапор. Так, цикл завжди. Цикл завжди. Значить, спочатку ми маємо що? Зачекати певну кількість часу і тоді створити клон з самого себе. Так, створити клон самого себе. Значить, чекати ми будемо нуль цілих вісім сотих. нуль цілих вісім сотих. Ось таке значення. Тепер далі, коли ми створили клон, коли ми починаємо як клон, так, значить, ми повинні що? Змінити образ, по-перше. Так, значить, змінити образ. Спочатку на що? На хвіст, так, змінити образ на хвіст. Далі, коли ми, коли ми це зробили, знову ж таки, повинен клон створився, так, ми змінили образ. Тепер, знову ж таки, нам треба зачекати. Чекаємо нуль цілих дві десятих, також. Так, нуль цілих дві десятих. І після того нам потрібно ще раз змінити образ на уже тіло, так, на уже наше тіло, тобто на середній наш е, образ спрайту. Середній наш образ спрайту. Добре, і тепер далі чекати, знову ж таки, після того, щоб вони не накладалися образи одні самі на себе. Так, можливо, вони так зараз будуть накладатися, вони ж там, нам треба розмір буде спрайту зараз зменшувати, побачимо зараз, чи це справді так. Значить, чекати, але вже не одну секунду, а будемо чекати відповідно до довжини тої змінної, яка буде клонуватися сама з себе. Значить, беремо довжину і Е, вилучаємо цей клон, так, і вилучаємо цей клон. Тобто нам його треба забрати або видалити, забрати або видалити. Так, ну щось таке в нас має вийти. Так, давайте глянемо, чи в нас це працює. Так, як бачите, дивіться, змійка йде, повертає і вона відразу вмирає. Тобто, скажімо, що за великий спрайт відразу клон створюється і він якби накладається один на одного. Так, змінюємо, змінимо розмір змійки, давайте на вісімдесят. Так, подивимося. Ще за, ще за велика. Давайте шістдесят. Так, чудово. Подивимося, чи збільшується в розмірах. Так. І вмирає. Так, ну, в принципі, то, що вмирає. Ну, ну давайте ще п'ятдесят п'ять глянемо. Так. Є. Ось таким чином. Так, так, так. Так, чудово. Як бачите, все працює. Так, наша змійка збільшується в розмірах. Добре, добре. Тепер давайте ми зробимо ще наступним чином. Коли ми, коли наше яблуко змійка з'їдає, давайте знову ж таки ми додамо ще якийсь звук. Візьмемо звук, так, але від не до кінця, а просто відтворити звук оцей чемп, так, він вже, бачите, навіть тут є. Значить, складемо його е, перед перейти, після перейти до випадкова позиція, перед е, нашою зміною нашу, так? Значить, і подивимося на цей наш чемп. Так, значить, тихі. Ну, щоб не дуже голосно було, так, щоб не дуже голосно було. Так, давайте спробуємо ще раз, що в нас вийшло. Є. Так, як бачите, так, наша змійка вмирає і їсть наше яблуко. Дуже добре. Ну, знову ж таки, все залежить від розміру спрайту, яку ви намалюєте, який ви намалюєте на початку. Так? Тобто, скажімо, бачите, більше і менше я там зменшував. Ну, часові інтервали також можна е, позмінювати, погратися з цим, але, як бачите, я підібрав плюс-мінус оптимальний, для який що можна було робити. Так, добре, наша змійка змінюється в розмірах, значить, і їсть фрукти. Добре, тепер давайте що? Можна додати ще декілька фруктів. Робиться це наступним чином. Е, дублюємо наше яблуко, візьмемо тут, напишемо яблуко. Так. Значить, тут напишемо банан. Потрібно змінити образ нашого з вами банану. Тут яблуко стоїть, ми зараз зробимо банан. Так, беремо образи. Так, і тут є змінити образ. Шукаємо банан. Там, де їжа, так, і ось наш банан. Все, маємо банан. Так, тепер так само аналогічним чином можна зробити, наприклад, кавун. Можна зробити кавун. Змінюємо образ.
Так, ось маємо наш з вами кавун. Можна такий, можна такий поставити, який хочемо. Так. Ну, наприклад. Або полуниця. Так. Значить, візьмемо кавун. Добре. Так, додали ми все, це всі речі. Так, і давайте подивимося, що в нас відбувається. Є, є, так. Кавун їсть. Яблучко наше також їсть. Ну і банан з'їдає, всі фрукти появляються випадковим чином на нашій з вами сцені. Так, нашій з вами сцені. Так, чудово, як бачите, все працює, залишилося лише додати фон. Тобто змінити тло, вибираємо, нехай це буде оцей forest, так, і наша змійка, змійка вже фактично є готова. Ось таким чином. Чудово. Так, кольори спрайтів, звичайно, ви можете собі підібрати самостійно, так, тобто, скажімо, вже кому, кому що подобається, так. Добре, сподіваюся, що у вас все вийшло так само, як у мене. Якщо відео вам сподобалося, поставте, будь ласка, лайк і не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити інші цікаві відео, які ми будемо для вас записувати. Все, гарного вам дня, побачимось!